Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми двадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Я вже зайшов в Tinkercad, онлайн-програму для три де-моделювання. Як бачите, вона працює у браузері. Я використовую браузер Google Chrome, хоча тут різниці немає, який використовувати. На жаль, Tinkercad не має української мови. Я буду використовувати російську, ну а ви можете зі списку вибрати, е, будь-яку з наявних. Створимо три де-проект, натискаємо кнопку «Создать три де-проект». Давайте зразу надамо йому назву «Новий зір». І нам потрібно створити іменну пластинку, е, з написами для слабозорих дітей зі шрифтом Брайля, тобто шрифт, який розпізнають на дотик. От зараз ви можете подивитися український алфавіт Брайля. У вправі пропонується написати ім'я Ірина. Ви швидше за все будете писати власне ім'я. Ну а я буду використовувати те, що запропоноване у вправі, тобто Ірина. Ірина складається з п'яти літер, отже нам потрібно буде п'ять пластинок. Додаємо на робочу поверхню паралелепіпед, перетягуємо його і встановимо розміри даного паралелепіпеда. Нам потрібно, щоб була пластинка, натискаємо на квадратик, ну і можемо перетягувати, щоб змінювати розміри. Ну або можна ввести з клавіатури. Якщо літер п'ять, то довжина має бути сто п'ятдесят міліметрів. Якщо ви будете записувати власне ім'я і ваше ім'я, наприклад, складається з чотирьох літер, тоді ви ширину встановлюєте не сто п'ятдесят, а сто двадцять. Тобто одна літера – це тридцять міліметрів. Ну, якщо шість літер, значить сто вісімдесят, ну і так далі. Тепер встановлюємо ширину сорок та висоту. Висота у нас має бути десять. Перемістимо десь ось сюди. Давайте, щоб було зручніше, помістимо лінійку. Перетягнемо її сюди. Нам потрібно ось цей великий паралелепіпед розділити на п'ять пластинок, тобто ось тут зробити деякі отвори. Додамо на робочу поверхню також паралелепіпед, але отвір. Бачимо, він такий сіренький. Встановимо його розміри. Якщо лінійка додана, то бачите зразу, коли я його виділяю, видно розміри цієї фігури. Висота у нас буде чотири, ширина два і ширина, зрозуміло, сорок.
Переключимося в інший вигляд. Піднімемо його ось так. Тепер подивимося зверху. Зменшу масштаб, щоб було видно, на якій відстані розмістити. І розміщуємо її, бачимо, через двадцять дев'ять, тому що в нас ширина два міліметри, один міліметр буде ліворуч, один міліметр праворуч. Тепер дивимося ось з цього боку і опустимо її вниз. Тепер знову дивимося зверху і продублюємо даний отвір ще тричі. Натискаємо кнопку «Копіювати і повторити», тобто дублювання. Вона вставляється в те саме місце, де був попередній об'єкт. Для зручності я буду переміщати за допомогою стрілок клавіатури. Так, тепер вже у нас п'ятдесят дев'ять. Знову дублюємо. Зверніть увагу, коли я помістив нашу попередню, то воно вже перемістило на таку саму відстань, тобто якраз де нам потрібно. І ще раз дублюємо. Отже, це ми зробили. А тепер виділяємо все, просто проводячи рамку, та натискаємо кнопку «Згрупувати». Тепер подивимося спереду і бачимо, у нас з'явилися отвори. Тобто п'ять пластинок у нас вже є. У вас, можливо, буде чотири чи шість, залежно від того, яке ви ім'я пишете. Мені було б, звичайно, краще було писати своє ім'я, а не те, що пропонується в вправі. Я вже писав би не Олександр, а Саша, щоб було менше писати. Ну і тепер нам потрібно додати ось такі крапочки. Отже, перша літера це в нас І, крапочки будуть ось так. Крапочки ми будемо за допомогою сфери створювати. Переміщаємо її на робочу поверхню. Розміри ставимо п'ять.
Піднімемо, перемістимо з допомогою стрілок клавіатури, поміняю вигляд і опускаємо так, щоб вона виглядала трішки. Хай виглядає ось так. Зрозуміло, переміщаємо її ось сюди. Ну, а далі ви вже, я думаю, здогадалися. Дублюємо. Переміщаємо за допомогою стрілок клавіатури. Знову дублюємо. Давайте всі трішки піднімемо вверх. Бачимо, у нас є лінійка, ми розмістили. Лінійка показує, на якій відстані у нас зараз вони знаходяться. Далі рухаємося. Літера R потрібна. Літера І, літера N.
І літера А. Літеру А найпростіше, тільки одна кулька. Ось так. До речі, щоб дивитися зі всіх боків, я затискаю праву клавішу миші та перетягую. Це можна при бажанні ще згрупувати ось цією кнопкою. І це вже буде як один об'єкт. Я поки верну. Проєкт додається до списку. Перейдемо в головне вікно. Бачимо, проєкт ось тут є. Ми можемо його звідси відкрити, щоб знову змінити, скачати, якщо в нас є три D принтер в форматі S T L або O B J, для того, щоб його роздрукувати на три D принтері. Якщо вам потрібно надіслати даний проєкт вчителю, то ви можете це зробити зразу через Classroom. Але найпростіше це надіслати його ось таким способом. Натискаєте на ось цю кнопку «Пригласить пользователей», «Создать новую ссылку», «Копировать ссылку» і це посилання надіслати вчителю. Він зможе зайти на ваш проєкт, при бажанні щось підправити, ну або перевірити. Хоча є інший спосіб перевірки. Вчитель може створити клас, і в цьому випадку ви заходите за кодом до даного класу, і те, що ви зробили, буде зберігатися також у класі вчителя. Тобто він зможе зразу побачити, що ви зробили. На цьому все. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!